Сильний горобець. Казки українською. Якось один горобець сидів на старому терновому плоті й низав собі намисто. Раптом одна намистинка впала й загубилась між терня. Горобець її шукав, шукав, не знайшов та й каже: Гей, плоте, найди мені намистинку, а то я звелю вогню, щоб він тебе спалив. Піди то звели, засміявся пліт. Гей, вогонь, спали но цей пліт, сказав горобець вогню. Ова, я палю буки, великі дерева, нащо мені палити цей спорохнілий терновий пліт? Ще поколюся, відповів вогонь. А я піду до річки і скажу її, нехай вона тебе загасить, розсердився горобець. Іди, кажи, засміявся вогонь. Гей, річечко, піди погаси вогонь. От чого захотів, сказала річка. Я течу по таких гладеньких білих камінчиках, так їх гарно мию і голублю, так радію, що вони білі та чисті, навіщо мені кидати мої камінці й йти гасити вогонь? Ще попече, забруднить мене. Вогонь не зробив мені нічого поганого, і я не хочу його чіпати. А я скажу буйволу, щоб тебе випив, вигукнув горобець. Ну йди й кажи, засміялась річка і поспішала далі своєю дорогою. Побачив горобець буйвола, що пасся на луці, підлетів, сів йому на роги й процвірінькав. Буйволе, випий цю річку, будь ласка. Махнув буйвол хвостом, прогнав муху зі своєї спини, а тоді й каже горобцю. Я не можу її випити. Я сьогодні напасся на такій хорошій зеленій траві, мені не можна пити воду, бо живіт заболить. Розсердився горобець і погрожує. От і я піду до вовка, покличу його, нехай він тебе з'їсть. Хочеш, гукай, сказав буйвол і знов почав пастися. Знайшов горобець вовка та й каже. Гей, вовчику, піди і з'їж того буйвола. А навіщо він мені? Засміявся вовк. Я їм молоденьких м'ягеньких ягнят, їхнє м'ясо солодке й смачне, не те що кисле буйволаче. А я піду до пастуха, нехай він на тебе нацькує собак, зацвірінькав сердито горобець. Страшно зареготав вовк і так глипнув на горобця налитим кров'ю очима, що той зляку полетів до пастуха. Пастуше, прошу тебе дуже, нацькуй своїх собак на вовка, нехай вони його роздруть.
Мої собаки їдять жирну юшку, я її варю щоранку, а щовечора даю їм по великому шматку хліба. Навіщо їм псувати зуби об погане жилаве вовче м'ясо?
От я скажу мишам, нехай вони погризуть твою торбу з їжею, розсердився знову горобець і загукав. Ей, миші, ідіть прогризіть торбу цього пастуха.
Ми зараз їмо білу пшеницю,
обізвалися миші.
Не хочемо гризти торбу, щоб не псувати свої зуби.
Ось я скажу котові, нехай він вас поїсть.
Хочеш, то й кажи йому, як кіт нас знайде, нехай тоді й поїсть,
засміялися миші.
Ще й як знайде,
огризнувся горобець і полетів до кота, сів на вікно і цвірінькає. Котику, вуркотику, йди поїж мишей, вони зараз пшеницю з'їдять. Зараз не можу, обізвався кіт. Господиня смажить на обід такі смачні котлети, і мені зовсім не до мишей.
А я скажу господині, хай вона тебе вперіщить кочергою по голові,
цвірінькав горобець і підлетів і сів жінці на плече.
Господинечко, он глянь, кіт хоче поїсти котлети, які ти смажиш на обід своїм дітям.
Схопила господиня кочергу, з пересердя вдарила кота по спині. Кіт кинувся на мишей, миші почали гризти пастухову торбу. Той нацькував собак на вовка, а вовк перелякався і кинувся на буйвола. Буйвол мерщій до річки, побачив чисту бистру воду і захотів пити, і випив би всю річку, якби та не подалася гасити вогонь. А вогонь, щоб зовсім не загаснути від води, поспішав спалити пліт. Тернові гілки були сухі, швидко запалили і погоріли. Тоді горобець знайшов свою намистину, гордо сів і спокійно донизав собі намисто. Кінець. Дякую, що слухали. Підписуйтесь і ставте лайки. Бобра на ніч!